Над засніженим чистим Києвом Андріївська церква, а погляд художниці ніби врівень з нею. І в кожній роботі Наталії Лопухової обов'язково присутня оця піднесеність не тільки романтичної жіночності, а справжньої духовної сили, здатної піднести людину над суетністю земною. Художниця вільно володіє змішаною технікою, щоб досягти глибинного світіння зображень, чистого немовляти на материнських руках і ніби з минулих епох вітрильника серед жіночих думок і сподівань. Жінка веде за собою окриленого Пегаса, ніби підпорядковуючи своїм устремлінням цілий пласт античної культури. І в тому є іще одна конкретна сфера вподобань Наталії Лопухової, котра працює, зокрема, і як дизайнер. Розроблюючи знаки і державні нагороди, Наталія Лопухова і науку представила як образ жінки. Заслужений художник України, молода художниця теж відзначена багатьма-багатьма вітчизняними і зарубіжними нагородами і відзнаками. А яка ж із них найдорожча?
Найдорожче це за мою дипломну роботу, ілюстрації до поеми Ліни Костенко «Маруся Чурай». Дипломні роботи відсилались до Москви, і там я отримала срібну медаль Академії С Р С Р за ці ілюстрації.
Книжка вийшла з ними?
Так, це також було і на Україні вийшла, і також отримала нагороди на Україні на книжковій виставці дев'яносто першого року.
НаталіяЛопухова, хоч за освітою графік, відчуває скульптурну фактуру матеріалу, що ніби виривається за межі площини і наближає свій соковитий об'єм, мов добру долоню при зустрічі з глядачем. Художниця любить густий фіолетовий колір і в тому читається підсвідоме тяжіння митця до високої духовності. Київські храми, золоте устремління дзвіниць матері міст руських – її найбільше творче уподобання.